А що ти мені дав старий?
Да я тебе просто, чтобы на столе бумажки были. Мы ж
А,
Мы в эфире.
тут на камеру снимаем, елки-палки.
я зрозумів.
А то комиссию собрали.
Шановні, шановні колеги, ми е, з вами зібралися повторно. У нас є деякі зміни в, на наступну сесію е, в деяких питаннях. А саме в двох питаннях це питання про... Так, це вже да.
Цивільний захист, зміни до програми цивільного захисту, зміни до бюджету.
Номер
Внесення змін до міської цільової соціальної програми цивільного захисту. І, звісно, це питання у нас номер п'ять і...
Номер питання стоїть.
Це питання номер один.
Бюджет, он раньше был.
А? Ну це ж нове.
Новий порядок денний.
Про виконання бюджету.
Питання один і два. У вас в порядку денному зараз два питання.
Це нове.
Андрій,
Здесь ноль.
Да.
колеги, у вас зараз буде на порядку денному два питання. І воно склад...
Так.
е, порядок денний з двох питань. Перше складається про внесення змін до цільову програму цивільного захисту, і друге питання про внесення змін до бюджету.
Бюджету. Так.
Доопрацювання.
Проголосуйте за початок роботи, за
Давайте за початок роботи, хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Так, і у нас там два питання. Перше питання – це внесення змін до програми цивільного захисту.
За порядок денний. Замість.
А саме замість ка пе МУ Ж К Х.
проголосуйте за цей, за цей порядок, за
Проголосуйте спочатку за порядок денний.
А, давайте за порядок денний з двох питань. Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято. Перше питання – це внесення змін до міської цільової програми цивільного захисту, а саме в частині, де у нас буде придбання модульних укриттів, ми забир... е... убираємо ка пе МУ Ж К Х і розпорядником.
І, і вже, да, можна я
Та хай Олег Миколаївич.
Да.
підправлю? Значить, за заходом придбання модульних укриттів виключається відділ комунального господарства благоустрою і відповідальний виконавець ка пе М Ж К Х на, е, в- і виз- замінюється на управління капітального будівництва. Тобто і головний розпорядник, відповідальний виконавець буде управління капітального будівництва.
Зрозуміло, є питання?
Оце правка.
Нікого нема, тоді голосуємо, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. І тоді вже зміни до бюджету згідно цього питання.
Да, з- і зміни до бюджету стосуються, значить, зменшується за головним розпорядником коштів відділ комунального господарства та благоустрою сума мільйон шістсот, ну, яка передбачалася на придбання модульного укриття, і переноситься до управління капітального будівництва. Відповідно, змінюється додаток третій розподіл видатків, додаток, де цільовий фонд, і додаток, де міські програми.
Угу.
Три додатки коригуються.
Зрозуміло. Питання в кого немає, давайте голосувати, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Дякую всім за роботу.
Дякую.
Дякую.
На цьому порядок денний вичерпано.
Начальник
Так.
Да ты красавец, ты вообще красавец.
Уже выключили камеру, выключили?
Разводитесь з
Дима, выключил уже камеру?
Камеру.
Сейчас, сейчас.
Пішли, мы можем выйти просто.
Всі емоції.
Так говорите.
Все.
Говорите.